Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і з задоволенням представляю гостя стріму Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Традиційно наших глядачів закликаю не забувати підтримувати це відео вподобайкою, коментарем, поширенням. Ну і так само наша команда вам буде щиро вдячна за підписку на нашу YouTube-платформу. Пане Тарас, хочу почати нашу сьогоднішню розмову із однією з головних подій дня сьогоднішнього. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен прибув до Києва із неанонсованим візитом, який триватиме 2 дні. В нього заплановані зустрічі з президентом Володимиром Зеленським, очільником української МЗС та українського уряду. Вже вчетверте з початку повномасштабного вторгнення Блінкен відвідує українську столицю. Як гадаєте, от, власне, що означає цей візит саме зараз?
Ну, подивимось, тому що ж вже не перший такий був візит. Не виключено, що там широке коло питання буде обговорюватись, і саміт миру, і постачання зброї, і подальші кроки. Сподіваюся, що вони будуть позитивними, і в першу чергу Україні більше привезуть зброї, яка буде достатня для того, щоб звільняти українську землю.
Стосовно саміту миру, вже відомо про те, що, ну, от, зокрема, президент Зеленський повідомив, що якраз підготовка до червневого саміту також буде обговорюватися під час зустрічі з Ентоні Блінкеном. Наскільки, власне, представлення, да, Сполучених Штатів Америки на цьому саміті, як гадаєте, на якому рівні буде? Тому що зараз стосовно цього багато спекуляцій, а від цього багато що залежить.
Ну, в принципі, знаєте, я не думаю, що буде страшно, якщо не буде Байдена. Ну, приїде, буде добре. Це додатковий бонус для України буде. Головне, що це саме збираються, і це така все ж таки дипломатична рамка, яка дозволяє затверджувати її, показувати наявність коаліції країн, яка і дипломатична рамка потім, яка повинна бути реалізована більше вже зусиллями української армії та української зброї.
Президент України висловлює сподівання, от, власне, в цій заяві стосовно очікування від візиту держсекретаря Сполучених Штатів, що Сполучені Штати допоможуть залучити до участі в саміті миру якомога більшу кількість країн. <clears throat> Скажіть, будь ласка, чи є важелі впливу Сполучених Штатів, наприклад, на Китай? Тому що тут інтрига зберігається, чи буде присутній Китай досі?
Ну, я думаю, що Китай не буде присутній, ну, судячи з того, якщо американці попросять. Тут же ж питання в тому, а чи є інтерес Китаю взагалі в припиненні війни. Я не бачу поки що у нього інтересу такого великого, тому що йому цікаво, щоб війна продовжувалась якомога більше, щоб Росія ставала слабшою, більш залежною від Китаю, та отримувати свої дивіденди від того, що відбувається в Україні. Ну, теоретично можливо, що вони приїдуть, але знову-таки це нічого не вирішить, тому що Китай сповідує свій інтерес, йому цікаво, щоб війна тривала якомога довше.
Зараз одна із тем, яка так само жваво обговорюється і дискутується, це зміни в російському уряді. Там новий міністр оборони Білоусов, Шойгу назначений секретарем російського Радбезу. Вже станом на цю мить відомо про те, що Патрушев став радником Путіна, так само радником Путіна став Дюмін. До речі, Патрушеву пророкували те, що він очолить путінську адміністрацію, але цього не сталося. Як ви ставитеся до таких кадрових змін? Чи на чомусь вони позначаться? На вашу думку, яка з них найбільш небезпечна і яка із них може бути найбільш вигідна нам? Прошу.
Небезпечно це Білоусов Міністерство оборони, тому що він може зробити його більш ефективним, більш спроможним, може організувати роботу, синхронну роботу ВПК та цивільного сектору економіки для того, щоб більш ефективно воювати проти України. Тому що вочевидь, що Шойгу з цим не впорався, і тому я вважаю, що це дуже в дійсності погана новина в даному випадку. Ну подивимося, скільки він зможе реалізувати це все, але це дуже високопрофесійна людина, яка один з авторів цього плану, який дозволив російській економіці не впасти під час удару санкційного і навіть продемонструвати вже зростання у 2023 році на 3%.
А стосовно, дивіться, того, що Кирієнко зберіг свою посаду і Патрушева призначили в радники, це тут вбачати якісь ризики? Ні, як гадаєте?
Ну, син Патрушева отримав підвищення, він віце-прем'єр, якщо не помиляюся. Патрушев залишився все ж таки, так, його прибрали з РНБО, це такий аналог у нас, але він залишився все рівно в обоймі. І я вважаю, взагалі, тут питання не в оточенні, в тому, наскільки змінився режим Путіна. А режим Путіна змінився в той бік, що він стає більш жорстким. Путін б'ється за виживання, фактично своє політичне і фізичне, поки буде він, буде тривати війна.
Це війна йому в першу чергу потрібна. І ніякої вже трансферу влади не йдеться. Путін буде знаходитись при владі до своєї смерті. І не виключено, що Росія буде трансформуватися в такий аналог Північної Кореї, де може бути взагалі якась спадкова династія. Не виключено, що дочка Путіна, до речі, та багато чого іншого. Тому я тут перестановки — це таке. Путін намагається виходити з нових реалій і будувати навколо себе все рівно такий, знаєте, клубок однодумців, які будуть гризтися один з одним для того, щоб не загрожувати його владі, і не змогли домовитись, умовно кажучи, от і все.
Пророкували так само зміни керівництва в «Газпромі» та «Роснефті». Цього поки що не сталося. За вашими прогнозами, чи можуть бути тут якісь так само перестановки, тому що у «Газпрому» величезні збитки. Сьогодні стало відомо, до речі, про те, що найбільший завод «Газпрому», йдеться про «Газпром Нафтохім Салават», зупинив своє виробництво. І це теж негативно позначиться на самій компанії.
Ну, дивіться, ну тут все ж таки не пов'язане безпосередньо з керівництвом, а з тим, що припинилося експорт газу до Європи, до преміальних ризиків, а все інше гарно організують українські спецслужби. СБУшні дрони долітають все далі і далі, це вже 1300 кілометрів від кордону, показуючи силу. Знищення нафтогазової інфраструктури – це пріоритет для України. Чим менше буде у них можливостей виробляти паливо, експортувати паливо, тим швидше буде закінчуватись війна. Тому чи будуть там зміни? Ну, теоретично можуть бути, хоча не факт, тому що це, ну як новий керівник може вплинути на те, що збільшення експорту «Газпрому»? Ну, ніяк, так? Як і Роснафта в тому числі. Тому в даному випадку не виключено, що нічого там, в принципі, нічого не поміняється, а залишиться все як є.
Найбільші за 25 років збитки «Газпрому» наскільки можуть підірвати російську економіку?
Ну, не сильно вони будуть підривати, тому що от в тому числі зусиллями Білоусова і Мішустіна російську економіку перебудовують по іранському зразку. Збільшується все ж таки вплив галузі, які не мають безпосередньо стосунок до нафтогазового сектору та багато чого іншого. На російську економіку вплинуть удари по компресорах нафтогонів, по тягових підстанціях на залізниці, яка призведе до дисбалансу і розпаду фактично російської економіки, тому що вона базується фактично на нафтогазовому секторі і можливості Москви викачувати ресурси з регіонів. Це може сильно вплинути. А те, що відбувається, то воно, ну, скільки, все ж таки російська економіка демонструє зростання, а найнижчий рівень безробіття, який може бути тільки в капіталістичній економіці, приблизно 3% ВВП. І вони ВВП 3% взагалі. І тому, ну, у росіян будуть гроші для ведення війни, от що ми головне повинні розуміти.
Тут ми впритул переходимо до болючого для нас питання, а що нам робити, як нам зараз перебудовувати свою економіку, тому що за об'єктивними оцінками зараз наших військових і аналітиків ми знаходимося в такій, мабуть, найнебезпечнішій зараз фазі війни.
Виробляти власну зброю, мінімум 50% потреб української армії повинні забезпечити українською зброєю. Для цього потрібне розширення кредитування ВПК. Так? Ну, добре, до речі, тут хочу похвалити наш парламент, який ухвалив закон, який дозволяє брати участь підприємствам ВПК в програмі 579, бо до цього кого завгодно там кредитували, або агробарончиків, або ретейлерів, які завозили імпорт замість ВПК. Добре, що вони це роблять. Я, знаєте, коли треба, хвалю наших урядовців, як, наприклад, роботу Державної аудиторської служби разом з активістами. Є така народний аудит, які пишуть, шукають тендери, які там, знаєте, пиляють наші чиновники, пишуть скарги в Державну аудиторську службу, вони збивають ці тендери, вони мають такі повноваження. І це економить дуже багато державних коштів, в тому числі на місцях. Далі потрібно військові ризики, страхування військових ризиків ВПК в тому числі, тому що коли прилітає ракета кудись підприємство, їм, на жаль, нічого не компенсується. Це повинно бути зроблено. Далі уряд разом з Національним банком повинні і державними банками повинні забезпечувати закачку ліквідності ВПК. Наприклад, ці підприємства можуть випустити облігації, Державний банк під гарантії уряду, Державний банк може викупити ці облігації, а Національний банк може надати рефінансування під ці облігації. Це можливо робити. Нехай Національний банк і банки не розповідають, що це неможливо робити. Можна робити. Чому вони підривають зусилля президента щодо налагодження виробництва зброї? Президент постійно проводить ставки. Їм в даному далі вони говорять, що От нещодавно президент заявляв, що 10 Богдан на місяць Україна вже виробляє, це дуже добрі показники, вони повинні ще бути більшими. Для цього потрібна ліквідність. Мільярд доларів спокійно можна закачати по такій схемі, і нехай банкіри знову-таки не розповідають і кредитують реальний сектор економіки і ВПК в першу чергу. Нам потрібна зброя. Далі, що робити? От ви розповідаєте, бити по території Росії, знищувати їхню інфраструктуру. Україна повинна добитися, щоб експорту нафти взагалі з Росії не було. Ну, окрім таки одного виключення. Там по території Росії дві американські корпорації прокачують казахську нафту, вона повинна залишатися. А все інше, воно повинно припинитися. Удари по нафтогазовій інфраструктурі, по компресорах. Оце є стратегія в дійсності перемоги. В даному випадку хаос в Росії призведе до того, що у них не буде можливості далі воювати, вони будуть змушені йти на наші умови.
Пам'ятаєте, були, власне, такі, ну, мабуть, поради, коректніше буде це назвати, від наших американських партнерів стосовно того, що не варто бити нашим дронам по російським НПЗ. Вони ось так були, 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 потім зникли. Скажіть, будь ласка, зникли назавжди? Чи от знову, коли ми говоримо про дводенний візит Блінкена, можуть знову в якійсь такій, знаєте, пораді виринути?
Ну, дивіться, знаєте, от стосовно порад, знаєте, Моше Даян, це легендарний голова Генерального штабу Ізраїлю, якось сказав, американці дають нам зброю, фінанси і поради, зброю, фінанси ми беремо, а поради залишаємо у них. Ну, по-перше, ми повинні пояснити шановним нашим американським партнерам, що у нас війна на виживання, так? І нафту вони можуть знайти в інших місцях. Не треба розповідати, що це...
Я перепрошую, пане Тарасе, я перепрошую, що перебиваю, а наші американські партнери досі не розуміють, що у нас зараз війна на виживання?
Ні, а хто вам сказав? А хто вам сказав, що інтереси Сполучених Штатів Америки співпадають з українськими інтересами? На цьому етапі ні. Американці після так, дивіться, коли пішов цей вереск стосовно ударів по НПЗ, це означає, що Україна намацала дуже важливий нерв. Це показало, що американці досі грають в цілісність Росії, досі грають в те, що їм цікаво Росії більше, ніж Україна. А Україна може сказати, ну добре, якщо вам цікава Росія, це ж ваша проблема, а не наша проблема. І тому баш на баш, в обмін на вирішення маленької проблеми Україна в кордонах 91-го року, прийом в НАТО і списання боргів, Україна не влаштовує велику проблему на території Росії. Що ви потім не бігаєте за ядерною зброєю, хімічною зброєю, бактеріологічною у разі хаосу на території Росії. І Китай не зможе захопити Сибір.
Бо інтеграція Сибіру в Китай – це проблема не наша, а наших партнерів, так? І не треба за наш рахунок вирішувати ці проблеми. От що ми повинні чітко і ясно заявити. І розуміти чітко і ясно, що не треба боятися, що нам припинять постачати зброю. Будуть постачати зброю. Дивіться, як тільки почали бити по НПЗ, різко вирішилось питання щодо допомоги Україні. Якось ви подивилися, як воно швидко вирішилось? Вирішилось. І кудись проблема кордону там поділася, знаєте, кудись воно зникло. І цю свістопляску, яку нам влаштували дві партії в Конгресі, ми не повинні допускати. Ми повинні виходити з наших інтересів, так, а не з їхніх інтересів.
Цікава вчора історія була із трактуванням, значить, 14 травня. Сьогодні мав відбутися черговий раунд переговорів в Польщі стосовно, значить, от цієї історії з протестами фермерів на кордоні. Але в польському уряді, зокрема заступник міністра сільського господарства Колодзейчак сказав: очевидно, ми не будемо вести перемовини з людьми, обвинуваченими в корупції. Натяк на Сольського, який був звільнений. Наш посол, пан Зварич, говорить про те, що Варшава не зупиняла переговори з Києвом з аграрних питань. Єдине, що тепер потрібні кадрові призначення, щоб уже поляки розуміли, з ким вони будуть вести перемовини. От дві заяви з абсолютно, знаєте, там різним фокусом. Поясніть, будь ласка, це така, знаєте, знову ж таки, от вирвані якісь слова в контексті, чи як усе це, ну, якщо звести докупи, що ми маємо?
Ні, ну той віце-прем'єр польський так не палав великою любов'ю до України, так, він користається можливістю, щоб це перервати. Ну, все рівно ми повинні розуміти, що вся ця свістопляска навколо аграрних питань – це проблема в тому, що наш уряд займається захистом інтересів купки агробарончиків, а не захистом інтересів країни. Так? Пропонуйте полякам спільні проекти, там сухі порти, спільні транзитні проекти, євроколії і так далі, а не займатися те, що зависло парочку там сотню тонн зерна купки агробарончиків, і ви бігаєте, вирішуєте це питання. Звичайно, що поляки цим будуть користуватися, тому що вони захищають свій інтерес. Далі перебудовувати власне сільське господарство. З таким сільським господарством нас в Євросоюз не пустять. Займатися підтримкою фермерів, агробарончики повинні уходити в виробництво суміжні галузі економіки, там в промисловість інвестувати гроші, сільськогосподарське машинобудування, виробництво, наприклад, біогазових установок і так далі. Тому що вони зараз сварять нас з поляками, ми це чітко повинні розуміти.
Поговоримо про наші кадрові зміни. Тут Корнієнко анонсував, що найближчими пленарними тижнями може бути розглянуто кілька кадрових питань. Ми розуміємо, що є вакантні місця в уряді, але так само ми розуміємо, що ширяться різні там чутки про такі серйозні рокіровки в уряді, і навіть там відставку всього уряду на чолі із прем'єр-міністром. За вашими відчуттями, зараз просто будуть перепризначати, ми побачимо якісь нові персоналі на місці ВО, чи можуть бути якісь несподівані відставки?
Ну, я прихильник того, щоб Шмигаля давно вигнати. Я цього ніколи не заперечував, тому що
Наші глядачі про це прекрасно знають від ефіру до ефіру з конкретною аргументацією.
да, людина абсолютно
Так, ваше.
да, Шмигаль, ну, відверто ігнорує взагалі війну в країні, для нього вона фактично не існує. Організація економіки немає, яка потрібна. Пріоритетних галузі, фінансування пріоритетних галузей економіки теж немає. Все воно відбувається в такому темпі, пан Шмигаль удає, що начебто війни взагалі в країні не відбувається. Тому я прихильник того, буду тільки за, хочу бачити там людину з реального сектору економіки, а не чергового фінансистика, який буде тільки дерибанити на ОВДП і все, що з цим пов'язано. Ось я б за військового був прем'єр-міністром, я б тільки за був, тому що все ж таки в армії у нас найбільш адекватне в дійсності керівництво, принаймні воно може налагодити дисципліну роботу нарешті в уряді і так далі. Ну, подивимось, в принципі, хто буде там перебиратися. Сподіваюся, що будуть адекватні кандидати. Ну, в дійсності, якщо міністр подав відставку, то тут міністр інфраструктури, міністр повинен аграрної політики бути і так далі. Єдине, що проти знову, знаєте, розділення, об'єднання міністерств. Не треба його цього робити, тому що в сучасних умовах роз'єднання, об'єднання міністерств – це фактично параліч їх роботи на 3-4 місяці. Скоротіть їх просто кількість апарату там, да, до такої ступеня, щоб воно там стільки людей не працювало. І тоді буде більш-менш це працювати.
А ваше ставлення до нашої антикорупційної інфраструктури, чи потребує вона якоїсь реформи? Тому що, я думаю, ви бачили цю історію, коли Офіс генпрокурора провів аудит кримінальних проваджень, які порушені проти бізнесу, 19%, ну фактично кожне п'яте, було закрито. У нас же ж дуже багато цих контролюючих органів, які проводять розслідування. Свого часу говорили про те, що така як величезна кількість, вона створює цю історію з перехрестим, да, контролем, який якраз і сприятиме тому, що більше корупціонерів хапатимуть на гарячому, більше коштів повертатиметься в бюджет. Зрештою, те, що показав аудит Офісу Генпрокурора, а він не закінчився, він буде іще проводитися, говорить про те, що деякі працівники цих відомств, вони займаються зовсім не боротьбою із якимись нечесними схемами.
Я давно хочу бачити аудит НАБУ САП, 8 років нічого не відбувається, абсолютно безконтрольно працюють структури, корупція ніяк не бореться, значить, там щось треба вирішувати. Тому що, знаєте, мене дивує, знаєте, теж позиція українців стосовно того, коли всі кричать про корупцію. Так а в чому проблема і цих громадських активістів, які невідомо на кого працюють? Так в чому проблема? Так і звертайтеся до НАБУ САП. Чого вони не працюють? Вимагайте аудиту. <laughs> Тому що, знаєте, я завжди проводжу от аналогію з бандитизмом. От ви коли йдете по вулиці, коли бачите бандита, у вас вже не виникає питань до бандита. Ви знаєте, що бандит, він по своїй природі такий. У нього завдання грабувати, вбивати і так далі. У вас питання, коли ви бачите бандитів на вулиці, яке? Як у нормальної людини? От вам запитання.
Де правоохоронні органи?
О! О! <laughs> Чому його не спіймали, де поліція? А чому, коли у нас всі верещать про корупцію, не запитують, а де НАБУ і САП? Чому не в біса нічого не відбувається? Чому аудит там не проведений?
Ну, ви ж пам'ятаєте, свого часу ви говорите про те, що 8 років, да, ви чекаєте аудиту, а з призначеннями аудиторів, яка у нас історія свого часу була?
Що там за... А і теж питання до наших шановних партнерів. Так призначайте аудиторів. Де міжнародні аудитори? От у мене питання, теж, знаєте, от, що мене вже починає дратувати, коли починають нам розповідати, яка ми корумпована країна. Так а хто це НАБУ і САП створював? Хто конкурси проводив? Хто Князєва призначав? Давайте аудит проводити. А то всі такі розумні, знаєте, і що дорікають Україну, ви корумповані, ми не даємо, тому що корумповані. Так а хто це правоохоронні абсолютно імпотентні органи створив? І які не хочуть перевіряти, щоб не вийти на себе під час слідства, що наворотили невідомо що, що воно не працює. Я хочу аудиту бачити. Я от проти, знаєте, коли українці, до речі, я вважаю, що українці перебільшують рівень корупції в нашій країні, і вважаю, що це просто ганьба, коли українці говорять, що корупція страшніша за ворога. Шановні, росіянам байдуже, що ви думаєте про корупцію. Вони просто прийдуть і всіх повбивають, от і все. У нас не така корумпована країна, як здається в дійсності. А всі питання повинні бути конкретно до НАБУ, САП та ВАКС і всім іншим.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Пане Тарасе, щиро дякую вам за, як завжди, цікаву розмову і за те, що ви знаходите час та можливість поділитися своїми думками з нашими глядачами.
Дякую.
Для нас це дуже важливо. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був на стрімі. Традиційно наших глядачів закликаю, підтримуйте це відео вподобайкою, коментарем, поширенням. Ну і так само наша команда буде вам щиро вдячна за підписку на нашу YouTube-платформу.